З початком нового навчального року пожвавилося життя і на спорткомплексі Рівненської АЕС. На цьому спортивному майданчику тренуються юні футболісти, вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи РАЕС. Новачки опановують ази.
І грати в футбол дуже добре, і удари по воротам, і жонглювати.
Відділення футболу одне із найпопулярніших, тому займатися у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі РАЕС завжди є чимало охочих.
Шух Тимофій, Тимоша, я кажу на нього, Тимофій. Вот. У нього старший брат, це в них футбольна династія, дійсно футбольна, тому що у них самий старший брат, він зараз професійний футбол грає за Ю-19 Верес. Середній Назарчик грає теж за іншу команду в нашому місті за збірну. І Тимоша розпочинає маленький.
А Тимофій, справжній боєць на полі, розповідає про свої успіхи.
Вже ти добре граєш, то може і забити пару голів.
Загалом на сьогодні у спортивній школі РАЕС займаються понад 450 вихованців. Це відділення греко-римської боротьби, легкої атлетики, важкої атлетики та пауерліфтингу, плавання, тенісу, футболу, боксу та кікбоксингу.
Персонал школи тренерсько-викладацький, я маю на увазі, теж готовий у відповідності до навчальних програм. Були внесені корективи в зв'язку із воєнним станом, в якому ми знаходимося, намічені плани. І все підготовлено до початку навчального року.
Спортивна школа РАЕС має потужний тренерсько-викладацький склад. Серед найбільш досвідчених – заслужений тренер України, майстер спорту України міжнародного класу, майстри спорту України. Змістовне дозвілля дітей та молоді – це запорука їх подальшої реалізації у дорослому житті. Сьомий рік поспіль займається легкою атлетикою Артем.
Успіхів є багато, б'ю свої рекорди в бігі, в стрибках.
Софія лише набуває досвіду у спорті.
Ми кожного дня можемо робити різні вправи. Спочатку ми можемо побігати два кола, потім робити присідання, планка, там різні.
Але дівчина каже, їй подобається. Бути здоровим і мати відмінну фізичну форму сьогодні модно.
Хочеться звернутися ще до батьків, бабусь, дідусів. Приводьте своїх діток до нас на всі гуртки, щоб вони не сиділи вдома за комп'ютерами, щоб вони розвивались, вдосконалювали свої навички на наших різних гуртках.
Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».